Нашу ідилію порушили два тіла, бо живими й розсудливими істотами їх було вже назвати важко. До нас сунули з голови до ніг мокрі довгобородий та Грен. Мабуть, навіть водоспад не захотів на цей раз перед ними розсуватися. Я так і не зрозумів, хто кого волік. Таке враження, що вони по черзі один одному допомагали дістатися до нашого табору. З цього всього можна було зрозуміти одне. Для профілактики перед вечерею на нашу долю самогонки вже не залишилось, але висіло в повітрі головне питання – вони напилися з радощів чи з горя? «Ну і?» – спитала роздратовано Катя, коли вони нарешті спромоглися до нас наблизитися. Розмовляти вони вже не могли, тому просто показали за допомогою рук, що все окей. Ми з полегшенням видихнули, значить, барок після їхньої операції вижив, а розпитувати далі сенсу не було ніякого. Схоже, наші доблесні хірурги пили